Пам'ятаєте, десь там давніше у відео я казав, що на каналі Сільськогосподарським появились голуби. Ось як бачимо, ми мали їм зробити хатинку, тому що тимчасово вони жили в клітці там від кролів. Тепер нарешті руки дійшли, хатинку ми на дереві їм зробили. Випускати поки не будемо, тому що <clears throat> нехай прижиються, можливо, навіть і відкладуть яйця. Тоді почнемо їх випускати, щоб прилітали, ну, щоб знали свій дім. Ну, це такий літній варіант, більш літній, тому що, як бачимо, як все простенько, тобто сіточки відкриваються спереді. Ну так, ганочок такий у них тут є. Є така приспособа. Поближче. Ось тут, де вони будуть ставати зразу. Так трохи поганенько видко, ось так. Коли будуть прилітати, будуть ось тут ставати, воно відкривається догори. <clears throat> Зробили кліточку їм. І зараз будемо, ось дошка стоїть, братись до дверей. Ну, за двері до нашого свинарничка відео буде окремо, бо тому що треба зараз підганяти, ті двері робити. Гемблювати хочу, тому що треба буде покривати їх якоюсь фарбою, щоб не псувались. Ну, це таке. Ну, ось так. Ось така на дереві, зараз трошки відійду, щоб краще видно було. При вході відразу у нас свинарничок, ось такі голуби гарні. Ось так. Так що на каналі Сільськогосподарським є вже такі мешканці. Ось дивіться, там така поличка в них є, вони вже на тій поличці гарно собі ходять. О, бачите, спеціально так прибито. Так ідемо трохи сіна їм, щоб як захотять гніздитись уже, щоб там вже у них, так скажемо, все було під руками. А пізніше почнемо випускати. Як будемо випускати, будемо показувати. А ну зайдемо в свинарничок, що вони там роблять. Вже сплять, полягали тут. Вже трошки побілили. Ось як бачимо, побілили низом. Будемо ще вікна, футрини вставляти. І таке ось там сплять, цей ще не спить. Що? Що ти червоний? Вони якраз перекусили трохи та й відпочивають. Так що таке, ну, друзі, така хатинка на дереві для наших друзів, так вже будемо називати на каналі Сільськогосподарським наші друзі. Ну і думав, думав, інакше кращого не придумав, щоб було їм гарний обзор, сонце. Ну і якось так. Так що підписуйтесь на канал, буду радий вашим підписочкам. Вам бажаю всього найкращого. До наступних відео. Пока-пока.